З 2018 року у Житомирському обласному перинатальному центрі функціонує «Вікно життя». Створили його, аби жінки, які перебувають у складних життєвих обставинах та вирішили залишити дитину, могли віднести її у безпечні умови.
Вікно життя – це кімната з вільним доступом, цілодобово, без всякого відеоспостереження, куди жінка може принести дитину і залишити її там. Коли дитина викладається в люльку, медичний персонал пологового будинку отримує сигнал. Виходить в ту кімнату і забирає дитину.
Після того, як дитина опинилася у медичному закладі, вона проходить повне обстеження та отримує необхідні щеплення. Впродовж 2 місяців маля перебуває під наглядом лікарів.
2 місяці дитина знаходиться у нас, обстежується, оформляється. Якщо за ці 2 місяці жінка передумала, вона має право на з'єднання зі своєю дитиною за певних юридичних умов, там через ДНК-експертизу підтвердити, що це саме її дитина.
За 7 років функціонування «Вікна життя» там залишили тільки одну дитину.
У нас цього літа залишили дівчинку, гарну, доношену дівчинку. А мама залишила її літом і навіть зі всіма речами, які для неї придбала. Дитина в нас була оформлена, зовсім здорова і пішла на усиновлення.
«Вікно життя» – це можливість залишити дитину без будь-яких юридичних наслідків.
Ми живемо в дуже складний час. Жінки можуть виявитися в тій ситуації, коли психологічно, матеріально, морально, фізично вона не може справитися з тою ситуацією, в якій вона знаходиться. І як вихід вона придумує для себе, що коли вона залишиться без дитини, вона справиться з цією ситуацією. Тому це вихід.
«Вікно життя» є також на базі пологового відділення міської лікарні номер 1. Лікарі наголошують, залишити дитину у медичному закладі – це набагато гуманніше та безпечніше, ніж покинути на призволяще. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.